У Чернівцях військових звільнили від сплати оренди за комунальне майно. Також це рішення розповсюджується на рідних військовослужбовців.
Навіть не виносьте в сесійну залу і не починайте обговорювати, багато чи мало ми надаємо пільг військовослужбовцям. Ну, навіть не можна це обговорювати. Пільги військовослужбовцям треба надавати, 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 надавати і безкоштовно все надавати. Тому що це та категорія, яка захищає нас з вами.
Я вважаю, що більш правильного рішення, ніж поставити всі категорії в рівні умови, немає. Є категорії, до яких ми маємо ставитись лояльно. Тому повністю підтримую цей проект рішення.
Звільнення від орендної плати розповсюджується на бізнесменів, які надають приміщення для ВПО та волонтерських пунктів. Також від сплати оренди звільнили поліцейських та родини загиблих героїв.
Зараз дуже важка ситуація фінансова для всіх. Для всіх, тому що в країні війна, бізнес не працює. Якщо орган місцевого самоврядування має таку можливість, то треба допомогти бізнесу, малому, середньому в основному, а в тому числі тим військовослужбовцям, які орендують комунальне майно.
Окрім того, під час воєнного стану на підставі звернення орендаря для бізнесменів діятиме знижка 50%, крім певних видів діяльності. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.